Всіх вітаю! З нами сьогодні Ярослав Мішенов, і він збирається презентувати новинку від свого видавництва, на яку ми давно вже чекаємо, і в якої є багато фанатів вже прямо зараз. Пане Ярославе, презентуйте.
Вітаю всіх глядачів і слухачів. І дякую пану Юрію, що запросив мене та надав таку можливість. Наразі важко це назвати аж такою новинкою, бо це ми ще лише займаємося презентацією. Це енциклопедія «Світ гри Відьмак», яка зараз готується до друку і яка має вийти, сподіваюся, наприкінці цього року або там максимум там на початку наступного року. Тобто ми вже на такої передфінішній прямій, і якщо хтось пам'ятає там графік і слідкує за графіком видавництва, то зараз ми віддаємо у друк касту, і наступним великим виданням після касти Метабаронів буде саме «Світ гри Відьмак». Ось це великий такий довідник, який висвітлює деталі про саме всесвіт, не про окрему якусь гру, а про всесвіт навколо Геральта і навколо нього, і розповідає про різні аспекти цього всесвіту, про різні там місцевості, особистості і так далі.
Отже, це більше лорбук чи енциклопедія, не артбук.
Це не артбук, ілюстрацій там дуже багато, вони складають, ну, умовно половину обсягу, а інша половина – це саме текст, описи от всього того, про що я казав.
Це опис за іграми, чи в тому числі і книжковий цикл.
Великого акценту саме на іграх немає, тобто там якби це всесвіт окремо, без прив'язки до конкретної частини гри, він охоплює події монстрів та якихось персоналій з перших трьох частин, от, які вже вийшли про Відьмака, але напряму не кажеться, що там це саме з такого квесту, це саме з такої частини гри, тобто сама гра, вона якби поза межами цього видання. Значить, видавці хочуть зробити такий акцент навпаки, що гра за цим всесвітом, а не всесвіт за цією грою.
Угу. Це саме відрізняє від інших артбуків по іграм Відьмака саме. В цьому різниця, відмінність.
Да, тобто ви не побачите там 10 виглядів Геральта в різній броні, Там скелетну якусь там анімацію, як там в розтині. Тобто це все, цього немає в цьому артбуці, в цьому виданні, в цьому лорбуці. Тут саме всесвіт, саме концепт-арти, багато ілюстрацій і так далі. Там та є скріншоти саме з гри, але не якісь вдалі, можливо, там постановочні, але не акцентується, що саме ця гра, вона зроблена звідси, і якщо ви там побачите, повернетеся праворуч, то побачите там якогось квестодавця.
Якого формату буде видання лорбуку тоді? Він буде...
Він буде повністю відповідати американському виданню, і такий самий буде, як світ гри Кіберпанк. Це, наскільки я пам'ятаю, 310 на 250 міліметрів габаритне видання. І він буде 192 сторінки, наскільки я пам'ятаю, трошки вибіркового лаку на назві. Тобто, ну, він буде практично такий самий, як американське видання, ну і як по габаритах, по обсягу, по вазі, як світ гри Кіберпанк.
Дуже добре, щоб вони разом стояли <laughs> на поличці і <laughs> колекційне серце раділо цьому.
Да, вони будуть, ну, да, саме так і планується, щоб вони були взагалі повністю ідентичні.
До речі, а довелося поборотися за ліцензію саме за цей лорбук? А то артбуків та й взагалі інших лорбуків стає все більше, і вже не тільки навіть комікс-видавництва звертають на них увагу і хочуть видавати.
Боротися не довелося, слава Богу, тому що це вже було продовження нашої роботи по франшизі «Відьмак» від одного та самого видавця, від Dark Horse Comics, від якого ми вже на той момент купили ліцензії на 5 частин коміксів, і тому якби ця франшиза вже за нами закріплена, і ми просто по черзі видаємо всі видання. Хоча я знаю, що Dark Horse мене трошки почали там, коли ми підписували договір, вже трошки пинати в спину і казати, що чуваче, давай вже підписуй, тому що ми маємо інші запити з України. Тобто мене не довелося торгуватися, але вони попросили там зробити нормально, більше, ніж зазвичай аванс. Тобто я, умовно, як за два комікса їм довелося заплатити. Тобто я від початку знав, що це видання буде саме у Vovkulaka, тобто я особливо не хвилювався за це.
Видання анонсували ще наприкінці 2020 року. Мольфари от розповідали, що в них найбільше затримки в роботі були через те, що ліцензіари дуже довго надавали файли, а потім ще завантажували довго ці файли. А що, ну, крім повномасштабного вторгнення, вплинуло на терміни роботи над виданням?
Так, дійсно, ми погодили майже 2 роки тому артбук, але потім стався ковід, я довго ним не було можливості перейти до фази там підписання договору та і передоплати, і лише Це сталося лише рік тому. І тому, в принципі, у мене, якщо брати юридично, то я ще цілком в межах договору, жодного дня не прострочено, і, в принципі, вона має видатись повністю згідно договору з американцями. Протягом цього року тут зрозуміло, чому у нас були затримки. І, в принципі, зараз від того моменту, як ми отримали договір, переклад вже готовий від Микити, це було влітку. Ось зараз завершена вже редактура, і, ну, сподіваюсь, там десь за тиждень воно стане на чергу на верстку, і у листопаді ми відправимо його у друкарню і почнеться вже друк.
Хто працюватиме над версткою?
Що над версткою буде працювати Ігор Донець, який працював над п'ятим томом Відьмака. Ось, і тому зараз відьмачу серію поки буде, да, робити саме Ігор.
У мене є пара питань тоді вже до перекладацького, так би мовити, складу команди. Отже, вітаю вас.
Привіт.
Дякую, що прийшли, щоб більше розповісти про прийдешній лорбук «Світ гри Відьмак». Є таке питання. Над перекладом працює Микита, і свого часу Vovkulaka казав, що в нових перекладах коміксів про Відьмака буде відсторонення певне від літературного перекладу. Чи стосується це також і світу гри Відьмак?
Так, дивись, коли ми казали, доволі давно ми казали про те, що у нас буде відсторонення, це, зокрема, стосувалося перекладу назви однієї з істот зі світу Відьмака. Так, ми її переписали під, так як нам здалося, краще зробити. І потім це вже сталося, що помітили набагато більше, коли ми відійшли від написання і розподілу гномів і гномів на гномів і краснолюдей. Тобто ми зробили краснолюдей, їх не було в книжках. І чи стосується це світу? Так, ми ж працюємо в рамках одного видавництва, тому ми хочемо, щоб картина була цілісна. І ми намагаємося підігнати, ну так, щоб у нас усе усюди збігалося, а вже ж. Щодо конкретно відходу, це не потрібно сприймати як те, що ми просто забили на те, що в нас є вже перекладені книжки, і ніяк не сприймаємо, все видумуємо самі. Ні, це погана робота, неправильно так робити. Ну і взагалі нащо, якщо вже якась людина зробила купу роботи за тебе, власне. Ну і люди вже ж, ну, без жартів, люди ж вже знають назви якось свої. Тому це більше стосується того питання, щоб ті, хто читають, якщо вони раптом помітять, що якась назва змінилася, а їх не буде сильно багато, тому що власних назв у Відьмаку, ну, їх біля 400 конкретно в цьому виданні «Світ гри».
І, можливо, кілька із них не будуть збігатися. Зокрема, у нас правопис там змінився, і, ну, Халк чи Галк, це буде працювати, я думаю. От, власне, і все. Це не означає, що ми відійшли від перекладу, що ми просто на нього забили.
Ну, це я не мав на увазі, що забили. Я мав на увазі, чи буде він...
Я просто уточнюю на всяк випадок, щоб ніхто не...
Як ми знаємо, пані
Щоб для інтерпретації залишилось якомога менше простору.
<laughs> редакторка потім зможе все одно виправити переклад Микити і більше його до <laughs> літературного оригіналу, чи ще далі від нього відсторонити.
А потім все, що я не виправляла, ми будемо з Микитою обговорювати ще так.
І хотілося б <laughs> Так, і хотілося б дізнатися, чи це буде намагатися більше, щоб це було до польських джерел, ну, в нових перекладах, чи щоб це буде більш адаптація під наші реалії, так би мовити, продовжуватися.
Ну, тут така фішка ще, в чому складність. Сапковський же писав польською, ігри там оригінально польською, а ми працюємо з англійським оригіналом. І постійно потрібно оці всі назви double-check робити. Спочатку ти перевіряєш англійською, там є декілька варіантів у них перекладу в англійській мові того ж самого польського слова. І тут ти вже лізеш у цю відьмакопедію, усі книжки Сапковського і перевіряєш уже польські назви, намагаєшся це все якось зліпити до однієї купи. Бо, ну, сам процес затягується, якщо чесно. Я думаю, зараз Микита якраз переглядає правки. Думаю, у нас багато ще обговорень буде по цьому всьому, тому важкувато в цьому моменті.
До речі, що цікаво можете розповісти про переклад? Він складніший за переклад мальописів, чи зовсім інакший за стилістикою, зворотами, передачею матеріалу, наявності термінів 400 штук, я вже почув це.
Ти зараз натякаєш, що книжки важчі за мальописи? Ти хочеш скандалу?
Ні, я питаю, чи було таке, чи ні.
Ну, якщо ми про сингли, тоді мальописи легше.
Бо вони коротші. Вони швидше зробив, швидше забув.
По вазі я маю на увазі. <laughs> Так,
В даному випадку я маю на увазі, чи можливо, там же ж все ж таки художні, там діалоги, монологи в коміксах, а енциклопедія – це зовсім інший спосіб передачі інформації, тому я і мав на увазі ось це.
ти правильно говориш. Так, треба розуміти, що вона подається вже ж як енциклопедія, це правильно, тому що в основному ж розповідається про цей світ, наповнює його поняттями, визначеннями, поясненням, хто воює з ким, для чого, чому, хто кому щось там підсунув, що таке потерча, там, і так далі, і так далі. Це пояснюється це в деталях, звідки воно все береться. Але те, як вони цю енциклопедію зробили, у нас є два аспекти. У нас є те, що можна назвати таким більш технічним перекладом, коли реально йде визначення, тобто ці істоти є цим, там, ця магія називається так, називається, тобто просто термін пояснення, термін пояснення. Але сама енциклопедія, тому що оскільки це все ж ми ж говоримо не про вигаданий світ, вона подана, ну, як на мою думку, цікаво, тому що тобі, по суті, історію розповідає Любисток, який уклав всі ці речі, але він розповідає їх зі слів декількох осіб, тобто це Єннефер, це Визимір, це він сам, і це дракон Вілентретермерт.
І Геральта ще є частини.
І навіть є Геральт також.
Це там, де оця частина, де курва, курва, курва. <laughs> Так?
Ну, от якраз там менше оцих емоційних забарвлень, тому що вони все ж таки тримають підхід який до цієї книжки. Тобто хлопці кажуть, окей, давайте зробимо енциклопедію по Відьмаку, але зробимо її цікавою. Тобто Любисток просто реально підходить до Єннефер і каже: Єна, поясни мені, будь ласка, як працює магія. І вона така: хм. І вона сідає, думає, вона починає записувати свої думки, потім він їх редагує і складає в книжку. Ну, тому що, типу, вже ж Любисток пише краще, ніж Єннефер, так.
Зі своїми коментарями, там, да, в своєму стилі.
І так само з усіма іншими персонажами. І тут є аспект, якраз яким можна погратися, де треба трошечки розділити, власне, по стилістиці, щоб не виглядало так, як начебто це все одна й та сама людина. Хоча, з іншого боку, це редагує Любисток, і придертися там, ну, важко, але
Редагує це Олена, а не Любисток.
окей, він вже це відредагував. Він редагував оригінал англійський, так? Вже ж. А щодо того, чи важко, чи не важко, мальописи по Відьмаку значно коротші. І те, що коротше, особливо якщо ми говоримо про фрази, про бульки, це перекладати в принципі легше, тому що, ну, якби фіксоване. А коли розтягується на абзаци, на речення, коли люди перекладають книжки, я просто не перекладаю якби багато книжок, тому в мене немає такого досвіду, щоб судити. Але там цього разу потрібно вже ж, ну, тримати оцю стилістику, тримати якось те, як перебігає все з абзацу в абзац, і не забувати, від якого персонажа якби ти говориш. Тобто на цьому це просто вимагає трошечки більше концентрації, але насправді процес особливо не відрізняється.
Пані Олено, а у вас як сильніша робота, якось інша, чи все те ж саме?
В принципі, ні, ну тут справді, коли книжку перекладаєш, не треба так в цю бульку намагатися втиснути ці слова, там, де два слова на позначення, наприклад, одного самого, там, наприклад, два прикметники, які, в принципі, означають одне те саме, в коміксах ми зазвичай залишаємо один і інший викидаємо. Тут, звісно, можна там і фразеологізм ставити якийсь, і два слова цих, і зворотів накидати різних.
Це з одного боку, але з іншого, ця енциклопедія, вона структурована. В принципі, на сторінці йдуть різні там вставки ніби з літописів якихось коментарів, там, чи свідчення людей, чи якісь повір'я, плюс якісь невеликі такі нотатки на полях, і, в принципі, сторінка, вона ж структурована, і ми не можемо сильно також вивалюватися з тексту, накидувати більше, ніж треба, тому що, в принципі, ну, далі доведеться вставляти якусь сторінку з порожніми, ну, більш-менш якось, тому що там є картинки ж, під них треба підлаштовуватися. От, і не хочеться ж, як Ярослав казав, там 192 сторінки, не хочеться ж там їх 250 робити теж. Тому треба теж дивитися, <laughs> ну, звісно, можна, але це ж і дорожче вийде.
А чому не хочеться?
Зараз це така розкіш дорожче робити. От, тому з одного боку Ігорю буде легше верстати, тому що не треба буде перемальовувати кожну бульку цю, там підганяти під розміри, але з іншого нам ще доведеться спільний цей карієс вирішувати, щоб все влізло на ту сторінку, як в оригіналі воно було.
До речі, слідкуєте за зауваженнями до перекладів попередніх коміксів про Відьмака? Можливо, там щось корисне проскакує, можливо, на щось звертаєте увагу.
Жоден срач не проходить непоміченим.
Почули, люди? Влаштовуйте більше обговорень коміксів про Відьмака і срачів навколо них.
А найголовніше купуйте, а потім влаштовуйте ці всі срачі, так.
Перекладачі і редактори... Так, так. І не забувайте кидати посилання, де саме знаходиться цей комікс.
Да, люди, от, і якраз люди помічають іноді класні речі, і якщо люди часто пишуть, то ти розумієш приблизно, чого від тебе чекає аудиторія. Наприклад, сильно збиває, от, ну, от справді, Олена про це зазначила трошки, можна зараз розширити, що всі оригінали, вони польські, а ми працюємо з продукцією, яка є оригінальною, але вона англомовна. І в англійській мові вони ж інакше все це сприймають. Наприклад, терміни, які у нас в українській подані як полонізми, у них такого немає. І якщо про це забути в якийсь момент, це можна і не помітити. Тому такі от моменти є.
Що ж, дякую вам, що прийшли, розповіли детальніше. Дуже радію, що у вас так йде, кипить робота і що ви так занурюєтесь в неї. Хотів би і за це подякувати також додатково, бо мене цікавить світ гри Відьмак, і я буду дуже уважний <laughs> до нього і надалі.
Ти іноді занадто уважний, я аж дратуюсь.
Дякую, що прийшли.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, чи можна взагалі порівняти роботу над світ гри «Відьмак» з роботою над світ гри «Кіберпанк 2077»? Що спільного, що різного?
Ну, спільно те, що це два лорбуки, <laughs> і вони виконані теж Микита з Оленою розповідали, що вони зроблені не типово, не просто там набір якихось статей від невідомої особи, що це зроблено, розкладена і персоніфікована подача. Так само було зроблено і в світі гри Кіберпанк. Там теж йдуть, є і статті, і є якісь замітки від там, журналістки. Тобто там теж йде не просто як енциклопедія, а є якась подача, намагалися зробити більш цікаво. Якась там історія районів і так далі. Хоча в Відьмаку мені здається, що це більш так виразно зроблено. Більше відмінностей саме в, ну, по-перше, що Відьмак в нас вже ми маємо і фанбазу, і ми маємо вже підґрунтя з там 5 коміксів, і у нас є перекладені книжки, і це дає багато таку велику базу для того, щоб зробити якісний переклад. Із Кіберпанком такого не було взагалі, тобто ми вигадували з хмар, да, робили цей переклад. На момент навіть ще гра не вийшла, тобто не було зрозуміло ані персонажі, там, яку вони роль відіграють в грі і в лорі. Тобто був якийсь опис, але що криється за цим там абзацом, да? І, мабуть, деякі речі я переклав би вже, зробив би трошки інакше зараз. Навіть при тому, що наш переклад, що мені дуже тішить, пішов в термінологію, пішов в українську субтитрову переклад анімації, да, і ці терміни використані, я бачу, що, в принципі, вони життєздатні. Ще однією відмінністю є, хотів би зауважити, це саме дизайн і верстка в двох цих видань, тому що в Кіберпанку, так як він осучаснений, там дуже багато таких сучасних речей, типу там внутрішньої реклами, там, типу як банери на сайті, там дуже багато зроблено, і дуже багато роботи було зроблено Денисом для їх локалізації. Це, мабуть, там половина роботи була там на купа нових шрифтів, логотипів перемальована, перероблена, локалізована. І я спочатку сумнівався взагалі, чи треба це робити, але фінальна робота мене дуже, дуже вразила, і ну, воно вийшло дуже якісно, і я дуже задоволений, що ми все-таки над цим заморочилися і зробили повністю локалізований артбук графічно. От, в Відьмаку там такого практично немає, тому що, ну, там просто арти, зображення персонажів, тобто там немає ніяких банерів, стягів з надписами, там Не треба перемальовувати назви на тавернах і так далі. От в цьому плані робота має бути легше, ніж в Кіберпанку.
А чи є плани на інші артбуки, от, про які вже згадувалося за Всесвітом Відьмака? І, тобто, може, навіть є Art of the Witcher Гвінт, <chuckles> ще і Бестіарій так званий також.
Ти маєш, ну, Бестіарій це взагалі, наче по першій частині, щось дуже давнє, так? Зараз, як я пам'ятаю.
І він видавався лише, здається, в Польщі та в декількох країнах, і все.
Ось. Я щось дуже сумніваюся, що про це...
От.
Ну, по Гвінту в мене дуже суперечливі думки, я поки що не... Хоча всередині він прикольний, там купа арту. Я ще не визначився з цим артбуком.
А по артбукам за іграми? Перший, другий, третій? Теж ще не визначився, так?
Я теж не визначився, бо, по-перше, це не Dark Horse, наскільки я знаю, видавав.
<laughs>
Це треба лізти до видавця ігрового, шукати контакти там, і зараз це трошки заморочене все. І, наскільки я пам'ятаю, вони були менші, і формат у них був менше, і за кількістю сторінок він дуже невеликий. Тобто це мало б сенс брати якийсь, ну, сукупний якийсь артбук, може, але я не певний, що взагалі є права на їх друковане видання окремо. Тобто це треба дуже велику роботу робити. Давайте почнемо спочатку з лорбуком і видамо його, і да, як він піде, я дуже сподіваюся, що гарно, не гірше, ніж Кіберпанк.
І як він? А в цілому, я так розумію, експансія Відьмака в український комікс-простір продовжуватиметься. І на нас чекає більше ще його інкарнацій в різних вимірах. Не тільки лорбуки і не тільки комікси, але і інші.
Але ще нас чекає манга по Відьмаку, Відьмак Ронін. І за сприятливих умов я дуже хочу видати наступного року в Україні. І, можливо, ще один комікс, тобто, щоб, ну, як в цьому році у нас вийшов лише один комікс і один комікс, ну, яка традиція по коміксу в рік хоча минулого року дуже хотів видати два, але так сталося, що видав через рік. Маю надію, що наступного року у нас буде хоча б два вже комікси по Відьмаку, тому що їх вже там один вже виданий, один почне видаватися взимку, ще є графічний роман вже за оповіданням Сапковського і манга. Тобто у нас є простір вже аж на 4 видання. І я боюся, що далі їх буде все більше і більше. Ну, бо популярність, а ще є перевидання, да, і я знаю, що деякі серії там американців подовжені, розширені, тобто Відьмак буде і буде.
А ще й перевидання в Гарді.
Що ж, дякую, пане Ярославе, що прийшли, розповіли більш детальніше. Дякую ще раз пані Микиті і пані Олені. Пані Микиті, я сказав. <laughs> Дякую ще раз пану Микиті і пані Олені за те, що також прийшли і розповіли детальніше. І до побачення.